Привіт! Сталася ще одна ситуація, про яку я хочу розповісти, де замішані С Б У, поліція. Пару місяців тому, в січні, живучи на митниці, я поїхав на базу О П С, що близько восьми кілометрів від місця мого проживання. Там мене знаходять, як виявилось, за допомогою камер «Безпечне місто», за номерами автомобіля, який не зареєстрований на мені, але він проходив по адмінпрактиці при розгляді справи в поліції Черкас. Там моє авто блокує цивільна автівка, тоноване скло, вбігають хлопці, називають мене Тимуром, показують мельком посвідчення, кажуть, що хочуть поговорити, лякають Т Ц К. Я, звісно, викликаю поліцію, ми чекаємо її, але вони різко сідають в авто, від'їжджають. Я за ними. Паралельно на зв'язку з патрулем, який вже мене набрав, вони заїжджають на якусь рандомну парковку, ми за ними. З поліцією вони одразу знаходять спільний зв'язок. Після пред'явлення своїх посвідчень, як виявляється, це були С Б У. Займаються розшуком групи по виробленню наркотиків. Уточняють, чи я знаю дану особу, чи ні. Чи здаю я йому гараж. З'ясовується, що так. Вони уточняють, де саме він знаходиться. Я їм повідомляю місце, номер. Після чого вони говорять, що буде судове рішення на обшук. Вони зі мною зв'яжуться, щоб не ламати замки. На тому ми прощаємось. І ось я чекав три місяці. Я з'являюсь до гаража. Як виявляється, вони ще одразу приїхали до цього гаража в одинадцять годин вечора. п'ятнадцять чоловік. Робили там незрозуміло що до третьої ночі. Виламали браму, повідривали петлі, зламали один із замків, інший пошкодили, вирвали серцевину. Потім зав'язали на проволоку і так поїхали. Що це робилося під камерами спостереження в кооперативі? Але що саме цікаво, це робилося саме в одинадцятій годині ночі. Чому мене не повідомили, що з моїм майном будуть вчинятись такі дії? Чому займаються обманом? Входять довіру, а потім роблять все одно по-своєму.